Впевнена, кожна поважаюча себе жінка хоч раз зустрічалася з хлопцем чи чоловіком, можливо, ви зараз з таким зустрічаєтеся, з яким наче би здавалося, було все добре в стосунках, а потім в якийсь момент його відношення до вас змінюється на сто вісімдесят градусів. І ви не розумієте, чому того є причина, що з ним відбувається, як вам діяти. Він починає поводити себе дивно, можливо, ігнорує ваші повідомлення, можливо, не виходить на зв'язок, не шукає з вами зустрічі, хоча, здавалося б, все було прекрасно, все йшло чарівно. Так чоловіки можуть себе поводити як на початку навіть знайомства, вже стосунків, декількох місяців і навіть цілих років. Давайте з вами сьогодні розберемо, що це за така поведінка у чоловіків є в наявності. Вітаю вас, мої психологічно підковані підписники. Мене звати Кароліна, я психологиня, гештальт-терапевт, і я вітаю вас в своєму блозі ментального та психологічного здоров'я. Дякую вам, що дивитеся це відео. І як ви, можливо, вже зрозуміли з назви, ми будемо говорити про п'ять ознак того, що ваш чоловік, хлопець, я буду казати чоловік, щоб по декілька разів не повторювати, а ви розумієте, що це хлопець, з яким ви зустрічаєте, вас мужчина і так далі. Я люблю говорити чоловік. Втратив до вас інтерес. І ви зрозумієте на, на цих п'ять ознаках, на що варто звертати уваги і що з цим робити. І саме головне, чому чоловіки таким цікавим чином себе поводять, аби показати, що він втратив до вас інтерес. А поки ми не почали, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Там є детальна інформація про мене. До речі, треба обновити, вона вже не зовсім актуальна, вже пройшов рік навчання. Ем, і там є контакти мої та умови роботи. І, звичайно, пишіть мені там в Телеграмі, де вам зручно, в Інстаграмі. Я маю ще декілька вільних місць. Не знаю скільки, тому що зараз на початку року люди записуються, буде видно. В общем, пишіть, якщо ви хотіли попрацювати саме зі мною. Так. <clears throat> А ще, а ще обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб це відео потрапляло в рекомендації, та пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання, або ви б хотіли би, щоб я засняла відео на якусь конкретну тему. Я читаю абсолютно всі коментарі і навіть стараюся, ну, якщо вони змістовні, на всі відповідати. Ну, взагалі я відповідаю на всі, тому якщо ви хочете прям щось вас турбує, або, ну, дозволяйте собі мені писати, я обов'язково зверну на це увагу та дам вам зворотній зв'язок. І так, перша ознака, і як краще з чого почати? Ну, давайте так. Спочатку я назву ознаки, а потім чому чоловіки себе так поводять. Перша ознака – чоловік не цікавиться вашим життям. Як це можна спостерігати? Умовно, дивіться, ви зустрічаєтеся з хлопцем, і у вас вже вибудувався, вибудувався якийсь певний рівень комунікації. Ви знаєте, що він вам там пише в той-то час, дзвонить в той-то час, або е, там, е, запрошує на зустріч, да, з такою-то приблизно періодичністю, а тут в якийсь момент, зазвичай це так відбувається, наче здається, отак от раз і все, по незрозумілій причині. Він перестає шукати з вами зустрічі, не відповідає на повідомлення, не цікавиться, навіть якщо ви зустрілися, щиро не цікавиться, як пройшов ваш день, як ви себе зараз почуваєте, з чим ви зараз живете, через що ви зараз проходите, що вас радує. Да? От він, от знаєте, ви, ви розповідаєте якусь історію, сидите, наприклад, з ним, да, уже, якщо сидите, е, ви розповідаєте якусь історію, можливо, там, да, там умовно конфлікт стався якийсь на роботі, а він такий сидить, е, ти вже доїла, можемо йти? От ніякого фідбека, да, зацікавленості немає. Це одна із перших ознак, що чоловік просто вже починає, ну, або вже втратив інтерес до вас, тому що коли чоловіку дійсно цікаво, він зацікавлений в жінці, він ловить кожне її слово умовно. Так само роблять і жінки, да, щоб якось підтримати розмову, щось іще уточнити, якось, можливо, підтримати, дати якийсь фідбек, або детальніше розпитати, коли щось не зрозуміло. А тут повний нуль. Оце от одна із ознак, що чоловік починає втрачати до вас інтерес. Наступна ознака: чоловік перестає відповідати на телефон, сам вам перестає дзвонити, не відповідає на повідомлення. Ви, ви реально можете відслідкувати у вашій, якщо ви там в переписці спілкуєтеся, у кожного це, звичайно, якісь свої там методи комунікації, вон, ну, беріть це за основу, воно підходить під все. Да, там, типу, хтось, не знаю, може листами в емейлі спілкується, це також ще сюди відноситься. І <clears throat> чоловік, от прям по, по переписці, да, можна відслідкувати, що в якийсь момент щось змінилося. Він може там декілька днів не, не відповідати, багато годин може прочитати і не відповідати. І якщо раніше за ним такого поміченого не було, то це також може бути одна із ознак того, що чоловік починає втрачати до вас інтерес. І що ще? Да, ну, якщо ви, наприклад, розмовляєте з ним по телефону, то він або шукає можливість як можна швидше відключити телефон, да, якось там він зайнятий, або не бере слухавку, хоча ви приблизно розумієте, що він зараз, ну, наприклад, вдома знаходиться, да, він е, там відпочиває чи ще щось, і ви зазвичай в цей час розмовляли, а тут він слухавку не бере і, звичайно, сам не дзвонить. Наступна ознака така досить неочевидна, насправді, вона трошечки випливає з першої, що чоловік перестає з вами щось обговорювати. Знаєте, якісь, можливо, ем, не знаю, якісь, можливо, плани, якісь, можливо, наміри, які у вас до цього були, да? Ну, умовно, ви планували там через декілька тижнів поїхати на вихідні, і ви хочете це обговорити, він з вами це не обговорює. Будь-яку тему в цілому, яку ви хочете завести, да, там, можливо, ви там хочете там, та навіть от почати нову книгу е, читати, да, і хочете там е, обговорити з ним, чи читав він її, чи радий, да, ну, це умовний приклад. А він просто, ну, да-да, нет-нет, от, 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 от на це схоже. І от наступна така з неочевидних ознак в цю же копілочку, що він з вами не сперечається.
Тобто е, така нездорова байдужість до всього, що ви кажете. Да? І сперечатися я маю на увазі не конфлікти якісь, да, там сварки, а от просто коли, не знаю, чоловік хоче просто довести свою думку е, до вас, щось цікаве там, е, то, що йому цікаве, знаєте, відстояти свою точку зору, да? І тут виникає такий, ну, ну можна його назвати такий міні-конфлікт, він теж це не робиться, все туди в сторону нездорової байдужості. Це от іще одна ознака, що чоловік починає втрачати до вас інтерес. Поки я не продовжую, обов'язково дивіться, тому що в кінці буде якраз таки саме важливе, чому чоловіки себе це, ну, так поводять. Запам'ятайте, дівчата, мої шановні психологічно підковані жінки, що така поведінка чоловіків насправді проявляється не отак, от, як ми звикли, ну, як я часто чую просто навіть у своїх клієнтів, що це отак от відбулося. Ні, це не відбулося отак от. Це починалося поступово, і нам важливо звертати на ці е, ознаки е, увагу відразу, щоб відразу проговорити. Можливо, щось трапилося, можливо, у чоловіка зараз якийсь, ну, якась криза, навіть от умовно взяти, він бачить, яка ви сама найпрекрасна жінка, і тут бачить, що у вас стосунки, там вже якесь гарне спілкування виходить, що вони якось розвиваються, але він починає втрачати, ну, скажімо, віру в те, що він хоче взагалі стосунків не з вами, а в цілому взагалі з кимось. І, можливо, це той період, де чоловік, треба віддалитися від нього, дати йому час подумати, зважити всі за і проти. А що робимо ми, коли, навіть якщо і помічаємо такі ознаки, що робимо жінки? Ми зразу кидаємося, типу, а давай швидше зустрінемося, ай, а давай це, ай, а давай то, а чого ти мені не відповідаєш? Да? За... Ну, ми іще більше тиснемо і, можна сказати, такою своєю досить токсичною поведінкою відштовхуємо чоловіка зовсім, тому що <clears throat> він не так, да, це один із варіантів, там може бути мільярд варіантів, чому чоловік взагалі е, саме з вами починає себе так, ну, віддалятися, да, від вас. А ми на нього тиснемо, і це тільки дає нам більше, йому більше приводів, краще завершити це, він не готовий до стосунків і так далі. А, скажімо, мудра, психологічно підкована жінка поступила би інакше, вона би дала чоловіку цьому час подумати, сама би почала там, ну, продовжила б займатися собою і дала би йому час на обдумування, хай подумає добре, чи хоче він таку шикарну жінку, як ви, чи ні. Тому що якщо ні, ну, блін, ну буває, буває у людей поганий смак, ну що ж, блядь, поробиш? Ну таке буває, з цим можна лише змиритися. Наступна ознака, да, якщо у вас вже був секс, це те, що він не хоче з вами сексу. Да, це, скоріше, одна із тих ознак, що жінки відразу помічають. Да. Ем, і йдеться не про те, що ну, там, чоловік, можливо, десять змін відпрацював підряд, і йому просто спати хочеться. Да? Тут потрібно розділяти цю таку досить нетонку грань насправді.
Але дійсно ви помічаєте, що якийсь період уже немає, і вроде, ну, іначе б нічого не мало би заважати вам кохатися, так, але він от відмовляє, не хоче, або, ну, там, якщо ви десь залишаєтеся там, ну, якщо він, наприклад, у вас залишається, то він, та ні, я додому, я, мені рано вставати, і це прям якийсь певний період продовжується, то це також одна із ознак, що чоловік втрачає до вас інтерес. <clears throat> І остання ознака на сьогодні – це те, що чоловік починає змінювати вашу пріоритетність. Тобто, якщо він раніше хоча б один день із своїх вихідних приділяв лише вам, то зараз ви бачите, що вже одні, другі вихідні ви не в зоні його уваги, він то з друзями, то з родиною, то ще, ще з кимось, і зовсім не ставить вас по градації як бажану людину, з якою він прагне зустрічі, розумієте? Це не значить, що він должен зазвичай там всіх, всіх оточуючих посилати, тому що в нього є така прекрасна жінка, як ви, ні. Але воно відчувається, що е, там приїдь до мене, там, не знаю, е, пройдемося, я хочу тебе побачити. Один раз, другий раз, третій раз він відповідає, та я то з тим, та ні, я вже запланував з Валерою сходить на пиво, я там вже запланував з колегами сходить, і це от прям якийсь період продовжується. Ну, зазвичай точно, ну, там, я б, я б помітила, ну, і, точніше не так, я б рекомендувала би е, опиратися десь на тиждень-два. Якщо ця поведінка є стабільною, одною тої самої, то скоріше вже чоловік втрачає до вас інтерес і з цим потрібно щось робити. Коли я говорю, що чоловік втрачає до вас інтерес, я не говорю з позиції, що з вами щось не так, і вам треба зробити щось інклюзивне для того, щоб його зацікавленість повернути. Абсолютно ні. Я би взагалі рекомендувала вам, да, от як психолог, як жінка, як людина, якщо ви помічаєте ці ознаки за чоловіком, і він не йде на комунікацію, обговорення, щоб якось, можливо, щось можна зробити. У людини може бути якимось, якісь переживання, з якими він ем, не хоче ділитися, вони насправді не стосуються вас, але займають всю його увагу. Да? Ну, в общем, він не йде на комунікацію, але вибирає отак от від вас віддалятися, я би рекомендувала, вибір, звісно, все одно за вами, да, пам'ятаємо, я не істина останньої інстанції, також віддалитися. Ну, людина має <clears throat> поганий смак, так буває. Хай собі йде і звільнить місце для тої людини, яка має гарний смак і яка не буде себе так проявляти. Це насправді е, досить, на мою думку, звісно, легко на початку стосунків, вкрай важко, коли ви вже там в шлюбі декілька років. Тоді я би прям рекомендувала звернутися в сімейну психотерапію, да, коли ви в шлюбі разом, вдвох сходити, можливо, десь втратилася е, нитка комунікації, або вона була, але вже застаріла, і те, що вона могла давати вам обом, уже не працює, і сімейний психотерапевт допомагає знайти новий шлях комунікації один з одним.
Можливо, десь накопилася якась обіда, образа, про яку ви навіть не здогадуєтеся, і ви не виклячите її з чоловіка самостійно ніяк. Ну і психотерапевт не буде, ну в сенсі, що якщо людина вже закрилася, то її розкрити буде вкрай важко. І тоді всі обіди також прорабатуються в терапії. Ну це таке, що основне я рекомендую, тому що <clears throat> коли ви вже довго в стосунках, я прям вважаю, що це останнє, ну це прям крайнє рішення е, розлучення, ну прям сто крайнє. Я вважаю, що коли вже всі методи були перероблені для того, щоб зберегти стосунки, тоді вже ви приймаєте рішення, уходити чи ні. Якщо просто, от, ну не то, що просто, зрозуміло, що це не просто, це важко і складно. Чоловік е, <clears throat> починає себе так е, поводити, то потрібно, знаєте, проявити таку жіночу мудрість в чомусь, ініціативу, щоб ви змогли заново налагодити зв'язок. Проте не забувайте, що це не має бути гра в одні ворота. Це має бути обоюдне бажання. Ми все робимо добровольно, правильно? Правильно. Якщо ми говоримо про, от що я вам обіцяла, да, саме основне, чому чоловіки можуть отаку, отак от, ну, вкрай дивно поводитися, да, з жінками, особливо коли це ще на початку стосунків. Чесно, чоловіки, на мою думку, за своєю природою вкрай не люблять некомфортних розмов про е, те, що їм подобається, не подобається, про там, де є перспектива якогось скандалу, істерики, жіночих сліз, це е, певну кількість чоловіків може просто е, збивати з ніг. Можливо, у них там досвід був такий, да, от вони не люблять там прояву емоцій. І часто це відбувається тому, що чоловіки свої емоції проявляють вкрай рідко. І так, і тоді, коли інша людина проявляє емоції, вони не знають, як з цим обходитися. Це, до речі, стосується не тільки між чоловіками і жінками. Це, знаєте, я вам даже <clears throat> наведу <clears throat> приклад, коли починаєш плакати, да? Неважно, починаєш плакати, і хтось уже біжить, летить, тягне тобі серветки. Це, з одної сторони, виглядає як турбота, а з другої сторони, це насправді на бігом витри свої сльози і успокойся, тому що я таких емоцій не витримую, а я їх не витримую, тому що я сама не вмію їх проживати. Тому, коли наступного разу будете летіти, подавати серветку, коли вас про це не просили, подумайте двічі. Так, і чоловіки із-за того, що їм просто важко, складно, да, а якщо це на початку стосунків, вони вже можуть, ну, і вони вже віддалилися, там, ті чоловіки від вас всі, то вони вже можуть думати, та на що мені оці всі складності, на що воно мені треба, на що мені оце заморачуватися, якщо я можу просто морозитися. І такі, коротше, чоловіки включають холодильник, морозильник, і що? І ждуть, поки ви самі їх кинете. Зазвичай, ну, зазвичай це працююча схема насправді. Да, ми ще, ну, там, жінки можемо ще, типа, там, давай мені пояснення, то сьо, та, ну, хрен там, звісно, він тут таку схему придумав, щоб від вас відв'язатися, і буде ще з вами, звісно, в кінці розмовляти. Боляче, неприємно, але таке існує, такі чоловіки існують, вони можуть змінюватись, можуть не змінюватися, але це вас уже тривожити немає, да? Це їхня особиста справа. Я дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть мені в коментарях, коментарях, як воно вам, чи є у вас питання. Підписуйтесь, ставте вподобайку, нехай квітне український YouTube. А я з вами не прощаюся. Бережіть в собі себе. Муа!